Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати відрізок. І перш ніж ми дізнаємося, що таке відрізок, ми познайомимося з найпростішою геометричною фігурою точкою. Щоб зобразити точку, достатньо лише доторкнутися олівцем до паперу. Позначаю точки великими буквами латинського алфавіту А, Б, С, Д. Коротко говорять точка А, точка Б, точка С. На нашому малюнку зображена точка А. Давньогрецький математик Евклід дав таке пояснення точці. Точка – це фігура, що не має ні довжини, ні ширини, ні висоти. Уявлення про точку нам дають зорі на нічному небі або горошина у казці про принцесу. Якщо позначити дві точки А і Б і сполучити їх під лінійку, отримаємо відрізок. Точки А і Б – кінці відрізка. За назвами кінців дають назву самому відрізку. Отже, цей відрізок можна назвати відрізок АБ або відрізок БА. Запам'ятайте, будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. На нашому малюнку точка К і точка П сполучаються відрізком КП, точка С і точка М відрізком СМ. Уявлення про відрізок нам дає олівець, соломинка для соку або паличка Гаррі Поттера. Довжину відрізка вимірюють за допомогою лінійки, рулетки, мірної стрічки. Рівні відрізки мають однакові довжини. На нашому малюнку відрізок АБ дорівнює відрізку ПК. Чому? Тому що їх довжини однакові. Із двох відрізків більшим є той, довжина якого більша. На практиці для порівняння відрізків часто користуються способом накладання. Якщо на відрізку АБ позначити точку С, то вона поділить відрізок АБ на відрізки АС і БС. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин його частин. Довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжини відрізка АС і довжини відрізка БС. Розглянемо задачу. На малюнку відрізок АБ дорівнює 72 см. Відрізок АС у 3 рази менший за АБ. Яка довжина відрізка БС?
Запишемо коротку умову і будемо розв'язувати. В першій дії дізнаємося довжину відрізка АС. Для цього 72 поділимо на 3. Отримали 24 см. В другій дії дізнаємося довжину відрізка БС. Для цього від 72 довжини відрізка АБ віднімемо 24 довжину відрізка АС. Отримаємо 48 см. Відповідь: довжина відрізка БС 48 см. Розглянемо ще одну задачу. На відрізку АБ позначили точки П і К. АБ дорівнює 65 см, АК дорівнює 37 см, БП дорівнює 46 см. Яка довжина відрізка БК? Запишемо коротку умову, будемо розв'язувати. В першій дії дізнаємося довжину відрізка КБ. Для цього від довжини відрізка АБ 65 см віднімемо довжину відрізка АК 37 см. Отримали 28 см. В другій дії дізнаємося довжину відрізка ПК. Для цього від 46 см, це довжина відрізка БП, віднімемо 28 см, це довжина відрізка КБ, отримали 18 см. Відповідь: довжина відрізка ПК 18 см. А тепер попрацюйте самостійно. Назвіть відрізки, зображені на малюнку. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Ну, а тепер перевірте себе. На малюнку зображені наступні відрізки. Відрізок ПК, відрізок КБ, відрізок ПБ, відрізок АК. Всього 4 відрізки. Наступне завдання складніше. Також треба назвати відрізки, зображені на малюнку. Порахуйте їх. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Ну, а тепер перевірте себе. На малюнку зображені наступні відрізки. Відрізок АК, відрізок АП, відрізок АБ, відрізок КП, відрізок КБ, відрізок ПБ. Всього 6 відрізків. У вас стільки вийшло. Молодці! Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке відрізок, як знаходити довжину відрізка. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.